Сергій Корольов народився в Житомирі дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сьомого року. Інтерес до точних наук відкрився у вченого ще у ранньому віці. Сьогодні Сергій Корольов відомий як конструктор перших штучних супутників Землі і космічних кораблів. Щороку в Житомирі пам'ять вченого вшановують покладанням квітів та низкою заходів у музеї космонавтики або ж мистецьких залах міста.
Сьогодні річниця народження Сергія Павловича Корольова. А значення Корольова, мабуть, не тільки для нашої держави, то для всього світу. То людина, яка створила перший апарат і завдяки йому підкорили космос.
Сім років з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік Сергій Корольов зазнавав катувань у ГУЛАЗі, де разом з іншими ув'язненими вченими був силоміць залучений до розробок балістичних та геофізичних ракет. Після звільнення з концтабору очолив ракетну програму С Р С Р. Під його керівництвом запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, перший політ людини в космос та вихід людини в космос. Тож завдяки його досягненням у космічній галузі космос став для людства значно ближчим.
Це один з тих наших земляків, які прославили нашу Житомирщину, наше місто Житомир, ну, без перебільшення, на весь світ. А якщо говорити про постать Корольова, то це взагалі постать планетарного масштабу і вселенського масштабу.
Цьогоріч вшанувати пам'ять видатного конструктора прибув керівник Державного космічного агентства Любомир Сабадаш, народний депутат України Андрій Тетерук, житомиряни та заступник першого і єдиного в світі Литовського етнокосмологічного музею Лінас Шмігельскас.
Например, мы, когда ведем экскурсии, мы, конечно, рассказываем не только, ну, что вот литовцы хорошего сделали, но и, конечно, другие государства. И мы, когда говорим, что Королев был арестован, ну, например, люди э, в Западной Европе, они не могут поверить, что такой ученый, ну, который столько много сделал для всего человечества, он когда-то мог быть арестован. Ну, к сожалению, так было.